Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у новому році. Сподіваюсь, він стане для нас роком здійснення великих і маленьких мрій. А це відео я вирішила почати з експерименту і дещо перевірити. Я вважаю, що воно буде не тільки цікавим для вас, але й корисним. Сьогодні будемо з вами проводити експеримент. Я буду чистити дуже грязний посуд, який нічим не відмивається, за допомогою перкарбонату натрію. Це така речовина, яка при додаванні води високої температури розпадається на активний кисень, соду та, можливо, воду. Не буду нічого казати, бо не знаю. І за допомогою цього кисню дуже гарно відчищаються різні поверхні. Не завжди це спрацьовує, я дивилась ролики на ютубі, але будемо сьогодні з вами це дивитись. Що у нас є? У нас є отакий от чайник, дуже грязний. Він нічим не відмивається, ні содою, ні хімічними всякими речовинами. І сковорідка. Я думаю, що це проблема багатьох. Отож, сьогодні ми з вами проведемо експеримент і подивимося, чи спрацює перкарбонат натрію, чи ні. Вода у кастрюлі у мене закипіла. Зараз я туди погружаю чайник, а потім додам, мабуть, ложок 5 перкарбонату. І подивимося, що буде. Зараз я вимкну горілку і просто накрию, і хай постоїть трохи. Вийшли ми зранку на подвір'я, а тут наш собанчик, оцей ось, вирішив створити, мабуть, декорації до зомбі-апокаліпсису. Якось так оце все виглядає. І так. І ось так. І ось так. Ну і зараз, мабуть, час зібрати <laughs> весь цей гармидер.
І тут у нас пакети, і там у нас кусочки коробок. У нас пройшло вже майже 40 хвилин. Відключили світло, але все одно зараз подивимось, що у нас тут відбувається. Так, ось подивіться. Ось так, мабуть, трохи видніше. Зараз я спробую трохи. Так, зараз виглядає отак чайник. І, мабуть, треба все ж таки якась металева губка. Ні, ось, дивіться, зчищається. Ось, сподіваюсь, вам видно. Зараз губку візьму. Так, ну метод, можна сказати, робочий, але треба, мабуть, це зчищати металевою губкою. І з'явиться світло, я помию це все в гарячій воді і покажу вам результат. Нам дали світло, я помила чайник і ось показую, яким він став. Дивіться, майже на 100% чистий. Оці крапочки, я думаю, що можна ножем зчистити, і все буде добре. Який красень, подивіться. І зараз я те саме спробую зробити зі сковорідкою.
Вчора ми встигли прибрати все подвір'я, не було тут жодної коробки, пакета, все було чисто. А сьогодні тільки но чоловік поїхав і ось о. Наш собаченька вирішив, що тут, мабуть, треба засадити газон. Я не знаю, де він міг взяти той пакет з насінням газону, але ось у нас така халепа. Да, Джой? Угу. Ну що, помила я сковорідку. Зі сковорідкою результат гірший, я б навіть сказала, поганий. Ось як вона зараз виглядає, не ідеально. Але, можливо, якщо вона була не така грязна, то все було б краще. Отож, в моєму випадку, мабуть, <laughs> легше купити нову сковорідку. Ну що, продовжимо сьогодні наш експеримент. І сьогодні у мене лоток від пральної машини. Він дуже брудний, частина цього бруду не відмивається. Тож зараз знову спробуємо перкарбонат. Так, ну що, зараз покажу вам результат. Поки ми їздили по справах, я залишила лоток у мисці. І ось такий результат. Це не враховуючи те, що я не терла тут нічого. Тобто я просто тряпочкою тут просто витерла. Якщо взяти якусь чи металеву губку, чи щось таке більш жорстке, то я думаю, що оці сліди теж можна буде стерти. Так що ось так. Отакий він перкарбонат натрію.